Дякую вам щиро за спільну молитву, яку ми через нашого заступника, людини, яка жила на тій землі Святого Миколая і удостоїлася ласки святості від Бога. Сьогоднішній на Божественній літургії ми слухали уривок Євангелія від Марка, де фарисеї, як завжди, в черговий раз намагалися лукаво на чомусь підловити Ісуса Христа. Лукаво, підкреслюю. Це дуже важливо. Вони задають питання: Іванове хрещення було з неба чи від людей? Христос задає їм питання. Коли вони його питали, якою владою він це чинить. І оце просте питання Христа розбило їхні, знаєте, лукаві помисли і задуми. Як каже пророк Ісая, задумайте задуми, та вони не здійсняться. Людські дороги, вони не є сумісні без Бога з Божими дорогами. <clears throat> Дуже часто ми зараз можемо почути: я зневірився, я зневірююся, я вже не вірю. І це є нормальний людський фактор. Чому? Бо людина кожна має властивість сумніватися, зневірюватися. Тому є присутній Господь в нашому житті, який своєю повноцінною владою, підкреслюю, повноцінною, тобто Бог здатен змінити все. Дуже важливо, що коригувати людині Божими планами неможливо, бо творіння не може бути вище за Творця. Творець знає відповідний час, пору, після людського навернення здійснити своєю благодаттю переміни в нашому житті. Нам потрібно лише в цьому довіряти Богові. І завжди собі ставити запитання, в кого чи в що я вірю. Знаєте, зараз є така одна проблема у християн, що кожна людина, християнин, яка молиться, має свою ідею. Тобто, Втілення своїх мрій, втілення благословення своєї долі, втілення своїх фінансових покращень, бізнесових успіхів, втілення своїх порозумінь, непорозумінь з кимось там, з рідними, з близькими, з друзями, з колегами по роботі. Але ті ідеї дуже часто не є сполучені з ідеями Бога. Тому кожен раз, коли ми молимося, от нам здається, ну що, прийшли, помолилися та й пішли. Насправді це не так. Кожен з нас має мати ідею наповнення самого себе. Коли я приходжу на молитву чи на божественну літургію, я бажаю наповнитися ідеєю Бога. Святий в перекладі інший, той, що світить істину. Він є не такий, як всі, як святий Миколай. Той, який постійно хоче довіряти своє життя Богові. Кожна людина хоче бути здоровою, але найперше прагнення людини має бути душевне здоров'я, спосіб здорового мислення, не якихось там, знаєте, ілюзій. Бо тому що таким способом в нас появляються лукаві думки. От Бог, він не всемогутній. Так навіщо до нього молитися? Нічого не змінюється, війна як ішла, так іде. Але чи ми змінюємося? Ні. Війна як ішла у нас, так іде. Оце є парадоксально. Бога стягнути до своїх таких, знаєте, мініатюрних, глибоких, нібито на перший погляд мислень. Вони є примітивні і смішні. Прагнім чогось вищого. Не біймося зануритися на глибину, щоб світом черпнути те, що хоче Бог нам дати. Наші примітивні ідеї – це є наші вигадки. Якщо вони не гармонійно поєднані Словом Божим, Словом Божим, Творця Вседержителя. Я бажаю всім нам зростання у вірі, бути немінливими. Сьогодні я вірю, завтра не вірю. Сьогодні я щиро молюся цілий день, завтра я ні одне слово до Господа Бога не промовлю. Це є примітивщина. Тому Бог від нас чогось прагне іншого.
Зануритися в глибину і зачерпнути Божої благодаті. В себе, в себе. Знаєте, яку гору найважче скинути в море? Знаєте яку? Моє я. Вона мені, то моє я не дає вірити в Бога. Бо я вірю в себе, в свою ідею. Тому нехай Боже благословення допоможе нам скинути цю гору і зануритися в глибину. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу!